Пам'ятний нагрудний знак випустили із нагоди 580-річчя Печеніжина. На ньому зображений тризуб, різьбярський орнамент, притаманний цьому регіону, та напис, що це край Олекси Довбуша. Існує лише 150 таких екземплярів, і колекціонери вже полюють на цей унікальний експонат. До слова, з нагоди річниці батьківщини найвідомішого опришка тут відбулася науково-практична конференція. У ній взяли участь краєзнавці, історики, музейники. Вони планують видати книгу, де опублікують свої напрацювання до 580-річчя Печеніжина. Більше розкаже Іван Котів, завідувач Печеніжинського історико-краєзнавчого музею Олекси Довбуша.
В цьому році Печеніжин святкує 580-річчя від своєї першої письмової згадки. Бо перша письмова згадка – то є 1443 рік. Тоді селище вперше було відзначено в літературі, в тодішніх архівах, і воно тоді належало Івану Колі із Делеєва. Ну, напевно, ми собі так припускаємо, що був з Делятина. Ми випустили нагрудний пам'ятний знак до цієї дати. Для нас, печеніжинці, це надзвичайно цінний знак, бо в Печеніжині такого історія ще не знає, таких знаків пам'ятних не робили, і в навколишніх селах також такого не було. Це є нагрудний знак, він має таку свою ніби історію, от де ми зобразили орнамент різьби наших місцевих різьбарів, а особливо найвідомішого то є родина Семенюків. Також ми якби зобразили там наш герб тризуб, а також напис «Печеніжин, край Олекси Довбуша, 1443-2023 рік». Для нас він є надто цінний, ми його в грошовій вимірі не можемо виміряти. Випустили ми його 150 одиниць. Цей знак буде надзвичайно цінним нашим колекціонерам, ось, історикам, краєзнавцям, нумізматам. Це невелика кількість, тобто, ну, і за ним якби вполівають, щоб його мати в всій колекції, всі наші колекціонери, не тільки Печеніжина, але й області, району, бо хочуть мати такі знаки в своїй колекції.